Більше ніколи не буде так, як було раніше. Це розуміють всі. Повномасштабна війна Росії змінила життя кожного українця та українки. Ми рятувались від біди за кордоном. На колінах зустрічали тіла наших захисників, волонтерили, плакали й молились. Ми змінились і змінились наші цінності. Тепер ми прокидаємося із усмішкою на обличчі від того, що змогли побачити новий день. Завдячуємо цьому нашим захисникам. Раніше ми бігли по своїм справам, не піднімаючи власної голови. Тепер же намагаємось знайти час, аби насолодитися промінчиками сонця та шматочком неба, де не літають ракети.
Кожен із нас хоча б на хвильку задумувався про життя за кордоном, але починаємо цінувати, коли втрачаємо. І тільки зараз розуміємо, що краще, ніж вдома, немає ніде.
В українських дітей з'явилося багато корисних розваг. Одні охороняють свої двори та роблять перевірку на українця, інші шиють іграшки, роблять патріотичні браслети. І все це заради однієї мети – зібрати кошти на ЗСУ.
Кожен із нас навчився увесь вільний час віддавати волонтерству. І тепер кожні посиденьки з рідними чи друзями розцінюються на вагу золота. Якісь незрозумілі сварки відійшли на другий план.
Раніше ми мріяли про щось матеріальне. А зараз шукаємо, куди задонатити кошти, аби хлопці на передовій були усім забезпечені. Ну і, звісно, всі люди, які проживають за цими віконечками, вкладають вже зовсім інший сенс в слова спокійної ночі. Цінуємо те, що маємо, і любимо тих, хто поруч. Пам'ятайте, ми непереможні. І кожного дня маємо запитувати себе, що сьогодні ми зробили задля перемоги. Слава Україні!